Це відео, яке ви тільки що бачили, шановні глядачі, нам надав наш гість Томаш Барецький. Він 21 листопада перетинав державний кордон між Україною та Польщею і зафільмував ці черги з вантажівок. Пан Томаш зараз з нами на зв'язку. Пане Томаш, мої вітання.
Вітання. Доброго дня. Томаш Бартецький.
Ви перетинали державний кордон і бачили на власні очі, що відбувається. Розкажіть більш детальніше, на ваш погляд, які черги, скільки кілометрів десь черги з українськими вантажівками?
Так, я на це бачив вже 2 тижні, але сьогодні якраз їхав і просто, що можна сказати, дуже, наприклад, добре, що в такій ситуації є з українського боку електронна черга, бо там десь є максимум 40, може 30 вантажівок, які стоять вже перед самим шлагбаумом і на заправці. Практично немає ніякої черги, всі очікують на в'їзд в Україну, а як відомо, протестувальники блокують рух в обі сторони. Натомість з польського боку всі стоять і стоять в великих чергах. Я точно не знаю, де вона закінчується, бо я доїхав тільки там від кордону 20 кілометрів, вона ще далі, вже довша. Але я не точно знаю, на інших пунктах пропуску є черги по 80, по 70 кілометрів. Це то теж не означає, що це є ціла черга, бо роблять так звані буферні зони в населених пунктах. І то з одного для мешканців це добре, машини не стоять десь в місті, але для водіїв це, ну, не так дуже добре, не так комфортно, бо як є та перша відстань від кордону, наприклад, до першого населеного пункту, це десь 8, майже 9 кілометрів. І між тими пунктами тільки ліс і поля, і як хтось стоїть посередині, то просто в обох пунктах є магазини. До магазину мусить йти 4-5 кілометрів туди і пізніше назад.
З вашого дозволу, ми зараз покажемо відео, яке ви зробили, як це виглядає. Це буферна зона, в яких умовах знаходяться водії українських вантажівок.
Їду з кордону з пункту пропуску Хребенне в сторону Польщі, і черга вантажівок дуже велика. А тут якраз такий пункт, що я практично переїхав 8 кілометрів. 8 кілометрів від кордону, і тільки ліс і поля. І тільки тут доїжджаю до населеного пункту Любича Крулевська,
Де є наступний магазин. Тобто на той відстані 8 кілометрів, яку я переїхав, є тільки магазин на кордоні, і тут десь ще зараз буде, тобто навіть тут 8, а там ще з кілометр, напевно, до центру того містечка, де є магазин.
Пане Томаш, давайте ще один нюанс уточнимо, тому що, на вашу думку, звідки виникли ці протести? Чи насправді українські перевізники так ламають ринок своїм колегам у Польщі?
Я не думаю, я на це можу дивитися з другої сторони, як експортер, наприклад, як хтось, хто перевозить, користає з услуг тих же фірм. І то розумієте, то чим дорожче перевезення, тим дорожчий там чийсь товар, мій товар. А зараз, наприклад, в тому часі, як є черги, то транспорт подорожче десь в 4 рази, в 4 рази. І якийсь як дешевий товар, то практично він золотий стає, і його взагалі не вигідно перевозити. Так, ну, я просто ліберал, я за вільним ринком, я не бачу тут нічого складного, щоб там, бо ми говоримо про це, що головне вимагання, головне постулят тих, що протестують, це запровадження регуляції, так якби ринку, так як було колись, так? Але це навіть вони собі заперечують, розумієте, бо самі кажуть, що зараз, як порти закриті, як Україна має як інші права перевезти товару, немає мита. Збільшилося то десь, вони оцінюють разом з поляками українці, 1 200 000 перевезень в рік. А колись по лімітах їздило 300 тисяч. Так що зараз в 4 рази більше і практично неможливо застосувати такі ліміти, то була комплектна блокада України.
Пане Томаш, я готуючись до нашої розмови та, в принципі, вивчаючи ситуацію, яка зараз відбувається на україно-польському кордоні, дізналася те, що офіційним організатором блокади є створений такий комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту. І нібито його створили зовсім нещодавно, буквально там за кілька тижнів до початку блокади. Я нагадаю, що блокада у нас триває з 6 листопада. Що вам більше відомо про цей комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту і що про нього говорять в Польщі? Чи він впливовий, чи не впливовий? І хто туди входить?
Взагалі не говорять і взагалі нічого не відомо, бо його немає.
Той комітет, так званий комітет, там складається з пару слів, не знаю, яке скорочення має, має тільки так. Заложили, не знаю, коли там треба подивитися, сторінку на Фейсбуці. І те все. Немає навіть поданої юридичної адреси, немає навіть поданих ніяких прізвищ, хто входить, хто шеф. А навіть цього немає, розумієте, як без реєстрації якась там фірма, але хтось подає адресу, де живе, якийсь, ну, є один мобільний телефон. А крім того, мала би бути реєстрація судова, так звана, вона в Польщі називається то КРС. Така фірма, така інституція, таке товариство не існує. Просто пару колег створило собі таку сторінку і назвалося комітетом. Про них взагалі не знає сама найбільша спілка, така ЗМПД, я не пам'ятаю, як називається. Та спілка має перевізників, має більше 5 тисяч, і вона вважає, там є її головою є пан Бучек, наприклад, і він вважає, я читав переписку, їхні коментарі, він вважає, що можна домагатися, може, то треба то дозволи, але на 100% не такими методами. Бо ми всі стоїмо, і польські водії стоять, польські експортери також стоять. То не є день, не є два, то вже 2 тижні, і в такому часі, в якому є найбільше обороти під кінець року.
Пане Томаш, ви розказували в одному з відео, зараз ми його покажемо.
Пускають одну машину, як я чув, одну машину в годину. І там ми бачили 4 машини блокувальників, і збоку стояла машина, яка на яких номерах ЛЛУ, тобто з містечка Лукув, яке поблизу кордону з Білорусією.
Розкажіть більш детальніше, що це за номера і що це, на вашу думку, може означати.
Так, там, як я їхав, то вантажівки мають закриті номера. Просто написано протест. Я навіть не знаю, чи це дозволено в Польщі стояти на дорозі без закритими номерними знаками. Розумієте, але там є, під'їжджають такі легкові машини, які привозять, завозять водіїв, вони там обміняються, і там стояла якась бус чи хтось, а так на таких номерах стоять постійно під'їжджають. ЛЛУ. І їх називають от тих номерів люльки. Бо люльки, так якби побачити на карту, то є на На висоті Брестя десь, ну тобто Білорусь. І недалеко кордону. І вони ціле життя, цілий час обслуговували той напрямок Білорусь і Росія. Не так аж довго, просто це невелике містечко, але один почав їздити, другий подивився на сусіда, і там є містечко, може, найбільше транспортних компаній. І практично, власне, там немає місцевих, тих, що займаються, наприклад, давно транспортом Польща-Україна. Бо це є трошки на південь, так, ми всі кордони, а тут Білорусь, то на південь. Майже все обслуговують ті, там ще з інших містечок. Просто і вони признають, то, що ми раніше їздили на Білорусь, на Росію, поверніть нам, скасуйте як то, санкції, ми будемо там їздити, ми будемо пропускати.
По суті, це така, можна сказати, причина блокади, так, щоб ці перевізники мали можливість їздити в Білорусь і Росію. Якщо ні, то ми заблокуємо україно-польський кордон, тому що вже раніше наші глядачі бачили ваше відео, і Державна прикордонна служба України про це писала, що блокують і вантажівки і з пальним, цистерни з пальним, і з гуманітарною допомогою для України, що є вкрай важливо. Тобто це такий своєрідний шантаж.
Так, ну я їхав сьогодні 20 кілометрів, там дуже багато, і то далеко стоять з повним бочки чи цистерни, як називається, і багато, але я думаю, також, наприклад, якби без, то би треба було, щоб ті самі, що їздять без черги, то треба було, щоб там пару днів їхали. Просто їх дуже багато, і вони не пропускають хіба одну годину чи щось таке. А домовлення були такі, що вони пропускають тих АДР, тобто ну, бочки і так далі, без черги, без ліміту, а нормальний вантаж там один в годину. Так? А вони хіба пускають, я то зрозумів так, що вони пускають взагалі одну машину в годину.
Пане Томаш, я так розумію, що офіційних заяв від польської влади не було стосовно цієї блокади, були від перевізників, які не підтримують такі дії. Але що в самій Польщі говорять про заблокований україно-польський кордон? Як самі поляки до цього ставляться і що говорять на телебаченні, в ЗМІ?
Я би не казав, що простий поляк щось там про це говорить дуже, ну, напевно, то не знаю просто причини. Причину озвучують ті, що протестують, а за ними стоїть партія Конфедерація. І практично вони про то говорять, що то, ну, боротьба за поляків. Ті, що протестують, спеціально вибрали такий час зміни уряду в Польщі. І до того, як віце-міністр Деркач приїхав до Польщі, практично не мав з ким говорити. Там символічно виставили воєводу Любельського, ну але Ви самі розумієте, навіть, ну так подумати, як міністр знає, що він виходить вже з кабінету і таке збирає свої речі, що він буде говорити кому, а прийде наступний і так скаже, що то не так. Практично вони тільки думають, що будуть відходити, а то воно просто продовжується, і це може бути зле, бо то може ще тривати якісь 2-3 тижні, як буде новий уряд.
Ви згадали про політичну силу Конфедерація. Її представники найгучніше озвучують антиукраїнські заяви, вони медійно виступають проти українських біженців та нібито вже виставляють рахунки за допомогу України та нашим громадянам. І ця політична сила Конфедерація, як ви думаєте, чи це такий політичний хід, оце блокування кордону? Чи можемо говорити про те, що це ще один виток, де намагаються посварити українців та поляків, тому що, згадуємо, нещодавно у нас була зернова криза, зараз маємо тепер блокаду кордону.
Так, Конфедерація взагалі до виборів пішла теж з лозунгами такими проти іноземців, проти України. Це, як то, що Україна, це не наша війна. Ну, щось в тому стилі, так. І вони сподівалися, що досягнуть десь 15%, оказалося, що мають 7 і 18 депутатів. Це замало, щоб щось зробити, щоб з кимось домовлятися, взагалі ніхто не з ким не хоче домовлятися. І, власне, по озвученню вибору, виніку виборів, десь за якийсь там час вони зробили цю блокаду. Я так собі подумав, що це теж якась форма шантажу, бо зараз дві політичні сили ну, спираються, хто там може пару голосів буде більше чи не більше, а ми ніби маленьке, але щось значимо, а також можемо зробити от так, заблокувати всі кордони, а можемо їх відблокувати.
Пане Томаш, а яка ваша особиста думка, кому вигідно оці сварки, оці блокади кордону між Україною та Польщею? Що ви думаєте загалом навколо цієї ситуації?
Ну, тут нікому не може бути <laughs> вигідно навіть і самим тим, що протестують, бо тепер оказується, що українці роблять якісь чорні списки, і вони будуть мати важко поїхати, я не знаю. Так само і нікому практично то не вигідно, але навіть як мають вони рацію, якусь там щось хочуть, якісь дозвола, то просто не такими методами, що блокують. Можна звернутися до Європейської комісії, хай комісія дивиться на це і так. Скасування дозволу до червня 24-го року. Можна було все протестувати десь в червні, щось там сказати, чи вони так хочуть, чи не так, а не півроку закривати кордон. Ну, але то, звісно, кому найвідніше. Ну, Росія, я думаю, що там тішиться дуже добре. Просто з однієї сторони вони їдуть танками і хочуть заблокувати Україну, а тут з другої сторони то майже, ну, щось подібне, просто поставки всіх товарів блокують, закривають кордони, і то Напевно, тішить ворога України.
Пане Томаш, на вашу думку, чи спільні переговори української влади, польської влади спільно з протестувальниками якось можуть вирішити ситуацію? Чи все-таки має бути вже в Польщі сформований уряд, і тоді протестувальники якось розблокують кордон?
Практично дійти до порозуміння неможливо, бо протестувальники говорять, що тепер вперлися, що той перший пункт, вони просто так шукали, там пару пунктів було. І то з електричної черги може можна було зробити щось там, чи якісь відкрити нові пункти пропуску, так як пропонувала українська сторона. То вони вперлися, що той перший самий важливий, то, який воно можна зараз вирішити і одразу. Розумієте, бо то навіть якби щось там скасувати чи повернути, то дозвола, не відбувається от так просто. То якісь там умови міжнародні, ну, я не думаю, що до того дійде, або якби навіть, то не так скоро. І просто вони собі обрали так. Неможливий для реалізації пункт, і в такому часі, що не дуже хто з польського уряду хоче з ними говорити. І там Рафал Меркель, той головний протестувальник, десь написав такий коментар, я бачив, не знаю, чи то остатнє, що ми просто... Я навіть на той зустрічі польського, українського уряду представники Європейський Союз, і він там з групою заходив, і ми навіть не забрали голосу. Просто ми спочатку спиталися, будуть дозвола, не, ми того на той зустрічі не обговорюється, так? І ми вийшли. Отакий шантаж. Просто то, що... А я знаю ще, наприклад, іншу ситуацію. Вони мають свою таку, ну, внутрішню групу хіба на WhatsApp. І там не буду казати, один колега колеги, який теж є підприємцем польським, з доручення другої особи, бо то мала група, зайшов в цю групу і написав тільки одне речення, що ну, треба якось договоритись, бо такий протест не має смислу. І зразу його видали з групи і видали того, що його запросив. То значить, в той вузькій групі, я не знаю, скільки там людей, 30-50, і одна думка просто, ну, нема з ким договоритися.
Чітко відфільтроване коло і чітко відфільтровані тези. Хто що пише, хто що говорить. Але оце от я бачу повідомлення, що до блокади доєдналися і польські фермери. Чи це правдива інформація, чи ні, що ви можете сказати?
А то не знаю, десь просто, може, вони знайшли пару людей, бо так той Рафал шукає просто когось там на Словаччині, поїхав, ну, сьогодні нібито блокує там десь. Раніше на годину заблокували, то блокада виглядала так, то порозуміння, що він і один поляк, тобто двох поляків поїхало, і трьох словаків, і заблокувало кордон. Тут шукають таких людей, наприклад, ну, підприємцем водій заробляє десь 2000 євро. Наприклад, в місяць він не хоче стояти, йому теж підприємці будуть платити, що ти тут стій, так? То, може, знайшли собі якусь там групу групу фермерів чи когось, щоб там походили, бо то має бути піша блокада через піший переход перед медикою, так? А це означає, бо є оголошення на їхніх групах постійно, що це дуже важливо, ми збираємо, ходіть, заміняйте, бо немає кому ставати на блокади. І так само, як в тому Хребенному, через яке я сьогодні їхав, з самого початку там стояло 8 машин, хоча то дуже мало. Сьогодні щось там пробували українці блокувати, то нам вже з першого дня багато машин. 8 машин, пізніше довго 7, а зараз стоїть 4. 4 машини і там, може, 5 людей і так далі. І вони всі блокують цілий кордон. Я написав також письмо там до поліції, бо там був такий випадок пару днів тому, що там мужики якісь, може випивши, може не випивши, то не можна ствердити, але ходили ці з організатори, ходили з сокирою і регулювали так якби рухом, так, підійшли до українського водія і там щось вирішували. Ну, я написав просто таке письмо, що то небезпека, і щоб розв'язати той, ну, як скасувати той протест, так, що там небезпечно заховується. І те, що я побачив, просто поліція не скасувала, але вже їх там пильнує і стоїть біля них і дивиться, що вони там п'яні чи не п'яні. Бо так поліція стояла 100 метрів далі. Але це все. Поліція теж нічого не хоче робити, тільки каже, ми сторожимо за тим, щоб вони не побилися, щоб вони разом не розділяємо, охороняємо, щось там робити.
Томаш Бартецький, польський бізнесмен та активіст, був в ефірі Lviv Media. Пане Томаше, я вам дякую.